Вітаю на каналі Йоу business, мене звати Настя. Усі ви знаєте мене як успішного ютубера та власницю найкрутішого магазину біжутерії в Інстаграм. Але сьогодні я хочу вам розповісти про свої не дуже вдалі експерименти зі створенням англомовних ютуб каналів. Буде два канали, один з йогою, а інший шортс з танцями. Я вирішила об'єднати їх в одне відео, тому що помилки там дуже схожі. Взагалі про йогу я почула в одному відео про прості ніші на американському ютубі, і мені вона здалась легкою та цікавою, адже я й так вже довгий час займалась стретчингом та мала гарну розтяжку. Тому відразу й подумала, чому б мені не спробувати таке познімати. Адже я і так роблю зарядку кожного дня, а тут ще й буду отримувати за це гроші. У тому відео насправді я почула ще багато цікавих ніш по типу малювання, прогулянок містами, але як я зрозуміла згодом, то увесь такий контент тримається на дуже жорсткому клікбейті. І навіть така, на перший погляд, невинна ніша, як walking tour або прогулянка містами, для того, щоб набрати тисячі переглядів, повинна мати таку прев'юшку з напівоголеними дівчатами. Подивіться, наприклад, на канал експертів, яких я радила у минулому відео. Як на мене, то тут відбувається взагалі щось незбагненне, ну або якщо бути точнішими, то насилля, жорстокість та напівроздягнені дівчата. Тому, як можна зрозуміти, то щоб вистрілити на ютубі, не маючи корисного контенту, головне опанувати цю грань дозволеного та робити те, що відразу вразить глядача. І коли ви чуєте, що на ютубі можна знімати все, що завгодно, то це все, що завгодно, має дуже сильно привертати увагу глядача. І завдяки клікбейту можна отримувати мільйони переглядів навіть з нудним більярдом або порівняннями, якщо додати туди дівчат. Але давайте повернемося до мого каналу з йогою. Перед тим, як все ж таки наважитися на такий експеримент, я вирішила подивитися на інші канали, провести аналіз та подивитися, чи є в них монетизація. Більшість каналів, які я знаходила, це, звичайно, якийсь лютий треш, де дівчата шукають підписників для OnlyFans, але такі, звичайно, не всі, та є й більш-менш пристойні, які набирають також тисячі переглядів. Стосовно монетизації, то, передивившись купу таких каналів, я зрозуміла, що тут все залежить від рівня відвертості прев'ю, контенту та оформлення. Там, де на прев'ю щось більш-менш схоже на йогу, а не якась напівоголена жопа на півекрану, то монетизація все ж таки є. Чесно кажучи, після занурення в цю тему мотивація в мене трошки зникла, адже я зрозуміла, що з йогою у таких відео небагато спільного. І це більш нагадує якийсь вебкам, тому відклала цю ідею. Але згодом я все ж таки натрапила на прикольний канал з монетизацією, на якому дівчина знімала більш-менш пристойну йогу з адекватним клікбейтом та отримувала тисячі переглядів. Мені сподобався її канал, тому я вирішила просто повторювати вправи та прев'юшки. Адже якщо її канал вистрілив, то й мій може мати схожі шанси. Але єдиний нюанс був в тому, що я трохи соромилась та не хотіла показувати свого обличчя, тому вирішила трохи змінити свій образ. Для початку я зайшла на OLX та замовила там симпатичну рожеву перуку. Але перуки мені було замало, тому я вирішила все знімати у тусклому кольоровому світлі, щоб було трохи гірше видно обличчя. Та заодно компенсувати те, що в мене, на жаль, не було таких гарних локацій, як у тієї жінки. І максимум, де я можу знімати, це ось ця кімната. Також мені потрібно було знайти десь різний одяг для зйомок.
Для початку я подумала, що можу знайти прикольне вбрання у секонді, та відправилась туди. Але, на жаль, передивившись усе, що там було, нічого підходящого я знайти не змогла та нічого не купила. Але, на превелике щастя, вже на виході я побачила відділ з новими речами. Це було максимально тим, що я шукала, та коштувало дуже дешево. Після цього я була повністю готова до зйомок контенту та відзняла 8 відео, які викладала через 1-2 дні. Завантаживши перші 6 відео, я не набрала жодного перегляду та почала трішки переживати. Можливо, я щось роблю не так, можливо, прев'ю недостатньо клікбейтні або навпаки занадто, і YouTube відразу блокує мої відео. Але все виявилося не настільки погано. Та на 9-й день публікації одне з відео з найклікбейтнішою прев'юшкою все ж таки почало набирати перегляди. Чому я дуже сильно зраділа. Та вже думала, що нарешті в мене все вийшло, я буду заробляти по 5 тисяч в день, знімаючи йогу. Трохи більше ніж за добу відео набрало 1000 переглядів, а на канал почали підписуватись перші люди. Але, як це часто буває, моя радість тривала недовго. Подивившись статистику ввечері, я побачила, що перегляди впали різко до нуля, та усі відео зовсім перестали просуватись. Я підозрюю, що це могло статись через занадто відверту прев'юшку, хоча обмеження у 18+ не прилітало. Після цього я почекала ще декілька днів, потім вирішила змінити прев'юшки на усі відео, а згодом взагалі видалила те відео, яке вистрілило. Але результату ніякого не було, канал і зараз лежить мертвим та не отримує жодного перегляду за день. Через що так сталося, особисто я можу тільки здогадуватись, адже усі вправи та прев'ю я просто повторювала з каналу, де є монетизація. За винятком одного відео, на якому була просто трохи відвертіша прев'юшка. Але все одно, якщо порівнювати її з деякими прев'ю на інших каналах, то це був просто дитячий садочок. Я б могла ще раз створити такий канал та викладати заново відео, щоб зрозуміти, чи справді проблема була у тому відео. Але, якщо чесно, після всього того, що я надивилась, ніякого бажання знімати йогу в мене немає. Наступний невдалий експеримент, який хочу розповісти, це американський канал Shorts з танцями та прикольним монтажем. Гортаючи якось стрічку Shorts, я побачила легку та, як мені здалося, цікаву ідею з танцями, яка набирала десятки мільйонів переглядів, де хлопець танцював та начебто ловив свої руки. Тут приготувань ніяких не потрібно було робити, лише дочекатися, поки в мене вімкнуть світло в домі. Тому я, довго не думавши, почала робити схожі відео та викладати по одному в день. Перші два відео я зробила у стилі Wednesday, а два наступні просто танець під трендовий звук. На цей раз шорти почали заходити лише на третій день, але, слава Богу, все ж таки почали. Проте мене трохи здивувало, що заходили лише перші відео про Wednesday, а танці майже не набирали перегляди. Спочатку я думала, що все нормально і скоро й вони будуть просуватись. Але ні, ці відео так і продовжували лежати майже без переглядів. Мотивація щось знімати в мене знов почала зникати. Та я вирішила, що це погана ідея для шортс. Але щоб відео не пропадало, я спробувала викласти одне з них на канал «Привіт, я Настя». Адже там усі відео набирають тисячі переглядів одразу. Але, як виявилось, не все так просто. І ці відео навіть на каналі «Привіт, я Настя» не дуже просувалися.
Ютуб майже не показував їх в основній стрічці оновлень шортс. Завдяки цьому я нарешті зрозуміла, чому ці відео на каналі з танцями не набирали переглядів. Проблема тут була не в тому, що відео не цікаві, адже в них в принципі було гарне утримання, а в тому, що на шортс Ютуба дуже жорстке обмеження стосовно чутливого та відвертого контенту. Через те, що я повертаюся у цих відео сідницями, Ютуб майже не просуває ці відео та вважає, що це занадто відверто. До цього у мене були такі самі проблеми, коли я робила шортс про людину, яка народилась без ніг, про дівчину з довгими ногами, яка танцювала у трохи відвертій сукні, а за відео про актрис, які часто знімаються оголеними, Ютуб взагалі відправив мені застереження. І як бачите, правила стосовно неприйнятного контенту для шортс набагато жорсткіші, навіть у порівнянні з TikTok, де відео такого типу набирають мільйони переглядів. Зараз цей канал з шортсами все ще набирає перегляди завдяки тим першим двом відео, але бажання та часу продовжувати вести його в мене особливо немає, тому що ця ідея мені подобається вже не так, як раніше. Та до того ж я паралельно займаюся ще іншими каналами, про які розповім вже у наступних відео.